Вітаю! Сумували за народними смартфонами Xiaomi? Ні? Я теж. Проте вони прийшли на глобальний ринок і манять людей своєю новизною і ціною. Тому моя задача полягає в тому, щоб допомогти розібратися людям в цій нелегкій справі і дати відповідь на питання, чи варто купувати черговий топ за свої гроші, або краще звернути увагу на щось більш цікаве. Відповідь вже є. Вона тут і отут. Влаштовуйтесь в затишне місце, це огляд першого представника серії Redmi Note дванадцять для глобального ринку. Погнали! Хочу нагадати вам про сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Рекомендую вам скористатися ним, коли будете купувати страховку на своє авто. Адже Hotline Finance як зручний інтернет-магазин. Тут зібрані автоцивілки від усіх страхових компаній. А ще є фільтри, щоб ви могли вибрати для себе підходящий варіант. Наприклад, з нульовою франшизою. Або від страхової компанії, від якої ви завжди оформлюєте. Далі заповнюєте дані, вводите мій промокод A N десять на знижку десять відсотків, оплачуєте і отримуєте готову страховку на імейл. Просто зручно та швидко, щоб така справа як страхування не забирала у вас часу та зусиль. Оскільки я один з перших в Україні роблю огляд цього смартфону, пропоную спочатку пробігтися по банальним питанням, а потім вже перейти до головної суті. Тож почнемо з того, що це наймолодша модель із серії. Крім неї ще будуть Note дванадцять п'ять джі, дванадцять ес, дванадцять Pro та дванадцять Pro Plus. Огляди майже всіх цих смартфонів вже є на нашому каналі. Правда, там версії для китайського ринку. Хоча глобальні відрізняються тільки прошивкою, все інше у них однакове. Цей же фрукт з приставкою чотири джі є ексклюзивом для глобального ринку. Раніше ми його ніде не бачили, тому, на мій погляд, контент актуальний. Тим більше, що саме ця модель є продовженням теперішнього хіта продажів Note одинадцять чотири джі. До речі, я його теж дістав для цього огляду, щоб зробити невелике порівняння і у вас було розуміння, в чому різниця між поколіннями. Тож давайте подивимось, які модифікації Note дванадцять пропонує виробник. Якщо брати до уваги наш ринок, я бачу тільки версію чотири сто двадцять вісім. Однак в рекламних матеріалах ще є інформація про версію вісім сто двадцять вісім. Хоча я не розумію, навіщо так багато в бюджетному смартфоні. І я дуже здивуюся, якщо не буде проміжного варіанту з шістю гігами оперативки, бо це якось нелогічно. чотири вистачає тільки для месенджерів і подзвонити, а віртуальна пам'ять, оці три гігабайти зверху, це все лайно для тих, хто полюбляє жерти маркетингову локшину. Стосовно флеш-пам'яті, її можна розширити за допомогою microSD. Для неї є окремий слот у лотку, поряд з двома слотами для сім-карт. До речі, ви звернули увагу на гумову прокладку? Так, тут є захист від бризок згідно класу ай пі п'ятдесят три. Для бюджетника це вже щось. А так, корпус смартфона повністю виконаний з пластика, а зовнішній вигляд майже не відрізняється від старшої версії з префіксом Pro. В порівнянні з попередником це абсолютно дві різних моделі і в плані ергономіки, і в плані розмірів. Це вже далеко не компакт, і, чесно кажучи, мені ця тенденція не дуже подобається. Ще дуже дивно те, що більше за розмірами та товщиною смартфон не отримав того, що є в більш компактному варіанті. Уявляєте, в Note дванадцять немає стереозвука. Дивіться самі, от у попередника є сітка, під якою сховали другий динамік, а тут її немає. Звісно, звучить Note дванадцять гірше. Це при тому, що у них однакової ємності батареї п'ять тисяч міліампер на годину, однакової потужності швидка зарядка. Коротше, це якийсь кидос. Однак важливо зауважити, що тут виправили проблему з датчиком наближення. Він тут, скоріш за все, не віртуальний, бо працює без косяків. Підсумовуючи тему зовнішнього вигляду та матеріалів корпусу, от що я вам хочу сказати. Note дванадцять, на мій погляд, виглядає більш солідно, тобто в плані зовнішнього вигляду є level up. Проте є і downgrade у вигляді стереозвуку. Мені здається, що Xiaomi подивилися в бік основного конкурента в обличчя Realme десять чотири джі. Типу, там немає стерео, навіщо нам напружуватись? Ну, це виглядає саме так. До речі, забув сказати з приводу вібромотора. Він тут дешманський з ексцентриком. Випускається смартфон в трьох кольорах: темно-сірому, блакитному і зеленому. Не знаю, яку оцінку йому ставити за перший пункт огляду. Все було добре, допоки я не врізався в монодинамік. Якщо вас це не дуже турбує, тоді, враховуючи ціну, можна ставити десять балів з десяти, тому що збірка тут добра, та і в цілому він виглядає непогано. Якщо турбує, як от, наприклад, мене, тоді треба різати до шести з половиною балів з десяти. Бо поки, якщо говорити об'єктивно, я не побачив жодного плюса у порівнянні з торічнім Note одинадцять. Можливо, ситуацію якось виправить дисплей, бо тут, окрім матриці AMOLED, ще пропонують частоту розгортки сто двадцять герц замість дев'яноста герц у попередника. Скажу як є, особисто я не бачу сенсу в такій високій частоті, коли мова йде про бюджетний смартфон. Банально не вистачає потужності процесора. Це не значить, що дисплей Note дванадцять лагучий чи щось таке. За свої гроші він непогано працює. Просто я не побачив суттєвої різниці в порівнянні з Note одинадцять за плавністю роботи. А по всьому іншому це чудова яскрава матриця з доброю кольоропередачею. Враховуючи, що це бюджетник, я залишився дуже задоволеним. І головне, що очі не втомлюються, бо показники ШИМ тут майже ідеальні. Тож дисплей є одним з головних козирів Note дванадцять, тому мені хочу поставити йому оцінку десять балів з десяти. Не думаю, що хтось з конкурентів може запропонувати краще рішення. Стосовно продуктивності, цей смартфон отримав свіже рішення від компанії Qualcomm, а саме трохи розігнану версію торішнього чипу Snapdragon шістсот вісімдесят, замінивши нуль на п'ять. На практиці це вам майже нічого не дасть. Я робив порівняння з Note одинадцять, так от їх показники майже один в один.
Система стабільно має невеликі фрізи. В вимогливі ігри ви теж зможете пограти хіба що на мінімалках. В шутани на середніх налаштуваннях графіки. Це точно не процесор для важких ігор. Його головна фішка, що він тут є, не гріється і в нього все дуже добре в плані енергоефективності, бо повний заряд цей смартфон тримає як справжній чортяка. Власне, так само, як і його попередник. В цьому плані майже нічого не змінилося. В нашому фірмовому тесті Note дванадцять протримався десять годин тридцять хвилин. Майже так само, як і Note одинадцять. Це дуже добрий результат. Що стосується повсякденного користування, можете розраховувати до двох днів роботи. Однак треба розуміти, що в порівнянні з основним конкурентом від компанії Realme в цьому смартфоні немає повноцінно працюючої функції Always On Display. десять секунд від Xiaomi ніхто не відміняв, тому якщо робити порівняння, Note дванадцять буде жити трохи довше. Проте можливостей у нього менше. Чесно, я б краще обрав той варіант, який пропонує конкурент. Е, давайте розставляти бали. За продуктивність я хочу поставити шість балів з десяти, а от за час автономної роботи десять балів з десяти. Хотів би я вам розповісти щось цікаве з приводу камери, проте нічого нового виробник нам не запропонував. Все ті ж п'ятдесят мегапікселів в якості головного сенсора, плюс надширококутний і плюс затичка. Порівняння я знову робив з Note одинадцять, щоб ви наочно могли побачити різницю. Ось світлини зроблені вдень. На всіх прикладах нове покоління трохи краще за кольоропередачею. Однак це ні в якому разі не говорить про те, що в цьому плані все ок, тому що всі його фотографії мають червоний відтінок. Також нове покоління має зовсім трохи кращу деталізацію і ширший динамічний діапазон. В тяжких умовах я різниці не побачив. Обидва знімають посередньо, але, враховуючи клас пристроїв, це норма. Надширококутні камери однакові. Фронталки теж. Окрім того, що скінтон і кольори все ж таки краще на Note дванадцять. Відео на основну камеру пишуть приблизно однаково, але по кольорам різні. Приклад, знятий на Note одинадцять, має жовто-зелений відтінок, а Note дванадцять – червоний. Тобто в цьому плані вони обидва не ідеальні. Якість запису звуку мені трохи більше подобається на Note одинадцять.
Максимальна роздільна здатність Full H D. Максимальна роздільна здатність Full H D.
Чесно кажучи, не знаю, що тут додати. Бюджетник є бюджетник. Враховуючи, що тут є надширококутна камера, а також враховуючи, що за ці гроші є смартфони, які фотографують краще, ніж Note дванадцять, я йому поставлю сім з половиною балів з десяти. Ну і перед тим, як я озвучу ціни, скажу кілька слів з приводу стабільності роботи системи.
Note дванадцять одразу з коробки отримав чотирнадцяту версію M I U I, і вона мені подобається більше за попередню. Хоча на цьому бюджетнику потенціал інтерфейсу до кінця не розкрито. Треба дивитися на флагман. Окрім доволі частих фрізів, якихось вагомих глюків я не побачив. Для бюджетника все нормально. Для більшого розуміння, в останніх Galaxy A п'ятдесят чотири та Galaxy A тридцять чотири інтерфейс працює не набагато швидше. Тепер найцікавіше – ціна, бо це ж як-ніяк смартфон для народу. Версію чотириста двадцять вісім зараз офіційно продають за сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, плюс дають кешбек вісімсот гривень. В цілому це небагато, і я вважаю, що за ці гроші смартфон вийшов непоганий, з файним дисплеєм, дизайном і часом автономної роботи. Однак я не можу сказати, що це краще рішення на ринку за свої гроші. Чесно, я б радше купив собі Realme десять чотири джі, тому що там потужніший процесор, там краща основна камера і там теж непоганий дисплей. Єдине, чого йому не вистачає, це також стереозвука і ще надширококутної камери. Проте, як для мене, вибір все одно очевидний. Чи можна піти ще далі, заощадити і купити собі торішній Note одинадцять. Як на мене, він досі актуальний за свої гроші. Якось так. Пишіть, що ви думаєте про цю новинку в коментарях. А у мене на цьому все. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, і нехай буде з вами Android. Друзі, Б П Л А для військових вже зібрано і відправлено до наших хлопців виробником, тому що я запевнив його, що ми з вами впораємось найближчим часом. Вибачте за те, що я взяв на себе таку відповідальність. Проте я вважаю, що нехай пташка вже працює, ніж просто лежить і чекає з моря погоди. Я впевнений, що до кінця тижня ми все зробимо, хоча там і залишилось ще двісті тисяч гривень. Якщо буде треба, я влаштую благодійний стрім, де ми будемо з вами спілкуватися на різні теми та збирати гроші разом. Бо здаватися ніхто не збирається. Будемо працювати до самої перемоги, а потім вже відпочинемо. Слава Україні! Слава нашим захисникам і слава вільному народу! Разом до перемоги!